Шановні колеги, з вами Viktor Halasiuk, вітаю. Чи домінуватиме Ілон Маск в економічній політиці Дональда Трампа? Задаються питанням у впливовому британському виданні The Economist. Це питання викликає багато уваги, багато обговорень, і причому реальність насправді значно складніша, ніж її подають більшість журналістів і навіть аналітиків. Спробуємо з вами розібратися. Трампономіка, як вона задумана на 25-й рік і надалі, формується різноманітною коаліцією радників і чиновників. І до цієї групи входять дуже різні люди, і консервативні мейнстрімери, і прихильники America Great Again, зробимо Америку великою знову. І в певному сенсі їх антиподи, технологічні магнати, кожен з яких прагне залишити свій слід в американській політиці та стратегії. І вони дійсно можуть змінити політику, рішення адміністрації, а значить і майбутнє Сполучених Штатів Америки та й усього світу, тому що від Штатів залежить і Європа, і ми, і дуже багато країн в світі. Варто підкреслити, що економічна команда Дональда Трампа є незвично великою. Вона включає ідеологічно дуже різні групи з часто суперечливими цілями. Хоча така різноманітність може піти на користь і інноваціями, і більш збалансованим рішенням, вона також створює ризик політичного паралічу у разі неефективного управління. І таких ідеологічно поляризованих груп впливу в команді Трампа можна виділити принаймні три. Перша група – це консервативні мейнстримери. Це прихильники такого традиційного вільного ринку, і вони обіймають кілька ключових посад в адміністрації і, скоріше за все, будуть відстоювати пом'якшення найбільш радикальних ідей адміністрації. Тут, наприклад, Скотт Бессент, це міністр фінансів і менеджер хедж-фондів, який обережно підтримує ідею митних тарифів, вважаючи їх корисним інструментом для переговорів, але не самоціллю. Або, наприклад, Кевін Гассет, голова Національної економічної ради, який підтримує універсальні митні тарифи в розмірі 10% для всіх країн, стверджуючи, що вони будуть сприяти дійсно поверненню виробництва до Сполучених Штатів Америки. Або, наприклад, Говард Латнік, це міністр торгівлі, генеральний директор Кантор Фіцджеральд, який більш рішуче виступає за агресивні митні тарифи для відновлення робочих місць у виробничому секторі. Так от, на фоні радикальної, протекціоністської, такої дуже концентрованої риторики Дональда Трампа, навіть ці люди виглядають, достатньо поміркованими такими в своїх економічних поглядах. Друга група впливу – це прихильники «Америка перш за все», да? Make America Great Again, MAGA. Це ідеологічне ядро трампономіки. Ця група прагне зберегти домінування США, демонтувати бюрократичні обмеження і бар'єри і створити для Америки такі структурні Системні переваги в глобальному економічному ландшафті. Тут, наприклад, Стівен Міллер, це заступник голови адміністрації, який відстоює заходи щодо жорсткої імміграційної політики та економічних стратегій, які базуються якраз на митних тарифах, тобто в нього співпадає бачення з Дональдом Трампом. Або, наприклад, Рас Воут, це директор управління з питань бюджету, який є ключовим архітектором проєкту 2025, так званого, який має на меті обмеження незалежності федеральних установ та скорочення бюджетів, да, тобто концентрація влади і одночасна економія. Або, наприклад, Пітер Наварро, радник з торгівлі і виробництва, який залишається затятим прихильником митних тарифів, таким антикитайським яструбом, і має, до речі, високу довіру Трампу через доволі специфічні обставини. Я записував про нього відео, його називають головним економічним радником Трампа. Прихильники «Америка перш за все», оцього МАГА, домінують в розробці політики, і більшість їхніх призначенців були відібрані через саме ідеологічну лояльність. Їхня мета – агресивними реформами трансформувати економічний ландшафт Сполучених Штатів Америки і глобальну арену, так би мовити, перекосити в економічних інтересах США. Третя група впливу – це технологічні магнати, такі своєрідні глобалісти, антиподи в певному сенсі групи МАГА. Участь представників Кремнієвої долини сигналізує про знакові зрушення в економічному підході Трампа. Да? Ну, це такий певний баланс своєрідний вимальовується, зітканий з протиріч. Да? Ну, наприклад, от їх яскраві представники – це Ілон Маск і Вівек Рамасвамі, які співкерують департаментом ефективності уряду ДОЖ. Я розповідав вам про їх непросту місію, яка полягає в тому, щоб скоротити федеральну бюрократію, спростити регуляції, зменшити державні витрати. Або, наприклад, Девід Сакс – це куратор політики щодо штучного інтелекту та криптовалют в Білому домі, який матиме вплив на розвиток таких нових індустрій, і він, до речі, має прямий мандат від Трампа. Да? Його називають крипта та AI цар, тобто цар крипти і штучного інтелекту. Що б це не означало, але ця людина буде дуже висока в ієрархії адміністрації Дональда Трампа щодо впливу на ці новітні індустрії. Або, наприклад, Марк Андресен, це лідер індустрії венчурного капіталу, який виступає за політики, які підтримують стартапи, а не великі корпорації, такі, скажімо, як там Google чи Meta. Так от, ці технологічні лідери, вони приносять експертизу приватного сектору, але вони ризикують зіткнутися з носіями економічного націоналізму і протекціонізму в команді Трампа. Цих людей, от цю третю групу впливу, її ще називають мафією PayPal. Я думаю, що я найближчим часом запишу окреме відео про цих людей, про їх зв'язки, про їх особливості, тому що це насправді дуже цікаве явище в американській політиці та і в на глобальній технологічній арені також. Якими ж є ключові зони протистояння? Ну, по-перше, взаємодія цих фракцій, груп впливу може або підсилити, або зірвати економічні плани Трампа. Декілька критичних ліній конфлікту вони вже проявилися. Перше – це митні тарифи та торгівля. Протекціоністська позиція адміністрації Трампа вже викликає напруженість, тому що прихильники "Америка перш за все", Make America Great Again, вони, включаючи Наварро та Воут, підтримують широкомасштабні тарифи для стимулювання внутрішньої промисловості. Да? Тобто 60% тарифи митні проти китайських товарів, 10% проти всіх країн світу і 25% там проти Канади, проти Мексики. Для цього є специфічні причини, я раніше вам про них розповідав. Мейнстрімери, як от Бессент, вони ж воліють бачити обережніший підхід, побоюючись глобальних торгових потрясінь. Вони вважають, що так, давайте ми заявимо про це, да, а потім будемо торгуватись з іншими країнами, будемо виборювати те, що нам треба, але не обов'язково вводити ці обіцяні тарифи. Друга лінія розколу – імміграційна політика. Маск і його технологічні прихильники виступають за розширення програм віз, так званих H1B, для залучення світових талантів в галузі штучного інтелекту і технологій. Що це за віза? Це тимчасова неімміграційна така віза, яка дозволяє роботодавцям подавати заявки, петиції на висококваліфікованих іноземних фахівців для роботи в спеціалізованих так званих професіях, які вимагають щонайменше ступеня бакалавра або його еквіваленту. Тобто люди з освітою в цінних спеціальностях. Зазвичай ці професії такі сфери охоплюють, як математика, інженерія, технології, медичні науки і так далі. Взагалі строк дії такої візи зазвичай 3 роки, але може бути продовжений до 6 років максимум. Тут Міллер, наприклад, і його фракція розглядають такі заходи, як загрозу працівникам та національній ідентичності. Тобто діаметрально протилежні погляди з тим же Маском, і в них вже почалися конфлікти. Ну, третя велика лінія розколу – це відносини з Китаєм. Бізнес-зв'язки Маска з Китаєм, зокрема його найбільший завод Тесла, можуть зробити його поміркованим в питаннях міжнародної торгівлі. Наварро ж, оцей головний економічний радник Трампа та прихильники жорсткої лінії, наполягають на повному розриві відносин з Китаєм. Ізоляція економічна Китаю, включно з максимальним посиленням митних тарифів. Якою ж є роль Маска? Каталізатор він розвитку чи джерело розколу? Призначення Маска співкерівником цієї спеціальної урядової установи ДОЖ, яка буде займатися дерегуляцією, економією, надає йому значний вплив, але його масштабне бачення ефективності уряду стикається з практичними та ідеологічними викликами. Його ініціативи з дерегуляції, міграційної реформи можуть вступити і вступають в конфлікт з націоналістичними пріоритетами прихильників Make America Great Again.
Водночас експертиза Маска в технологіях, його підприємницький підхід можуть стимулювати інновації в таких сферах, як, наприклад, штучний інтелект, чиста енергетика або криптовалюти. Його співпраця з такими особистостями в команді, як Девід Сакс та Майкл Краціос, свідчить про спробу модернізувати урядові процеси. Проте амбітні цілі DOGE можуть бути підірвані політичним опором та інерцією бюрократії. Крім того, по суті, у Ілона Маска виникає колосальний конфлікт інтересів. Я вам розповідав про те, що де-факто він вже перетворюється на найвпливовішого олігарха Сполучених Штатів Америки і всього світу, тому що він значною мірою залежить від державних замовлень, від державних субсидій, дотацій, преференцій, які дуже масштабні в Сполучених Штатах Америки для високотехнологічних індустрій. Найближчим часом ми з вами про це поговоримо детальніше. І з одного боку Маск є їх отримувачем, бенефіціаром, з іншого боку, найбільшим там підприємцем інноваційним, та? Але при цьому оця його нова роль, його вплив на уряд, на адміністрацію, на бюджет, на конкретних людей, що приймають рішення і так далі. Вони створюють колосальний конфлікт інтересів. І, на мою думку, тільки питання часу, коли це вибухне, коли вони розсваряться з Трампом і коли Маска почнуть переслідувати. Я не погоджуюсь з тими, хто каже, що Маск перехопить владу у Трампа. Я думаю, що насправді навпаки, Маск ризикує втратою свого впливу, а не Трамп. Якими ж є перспективи все-таки, да, співпраця чи глухий кут? Ну, здатність адміністрації реалізовувати оцю трампономіку буде залежати від управління внутрішніми суперечностями і конфліктами. Да? Тобто це буде одна з ключових навичок нової адміністрації, яка покаже, будуть реалізовані передвиборчі обіцянки і плани, або вони не тільки залишаться на папері, а створять просто катастрофічні наслідки. Трампономіка другої версії входить в критичну фазу з початком 25-го року, тому що вона з паперу, з обіцянок, з виступів переходить у реальне поле, поле економічної політики. Чи зможе адміністрація скористатись ідеологічною різноманітністю і втілити ті ідеї, які вони обіцяли, чи поступиться внутрішнім конфліктом, залишається відкритим питанням. Роль Ілона Маска, хоча й значуща, є лише частиною ширшої картини, яка включає і націоналістичний запал, і консервативний прагматизм, і технологічні інновації. Це вибухова суміш. Зрештою, успіх економічного порядку денного Трампа буде залежати від здатності об'єднати ці конкуруючі бачення цих людей з колосальними досягненнями, доларових мільярдерів, впливових державних діячів для створення узгодженої та ефективної стратегії на майбутнє, стратегії, від якої буде залежати не тільки майбутнє Сполучених Штатів Америки, а й усього світу. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що ви думаєте про це. Також підтримайте мене на Patreon, ви дуже допомагаєте цим розвивати канал і робити україномовний контент про економіку, інновації та розвиток доступним. Дякую вам.